Привіт! Це подкаст «Голос Змін», в якому ми розповідаємо історії ЛГБТІК+ людей та обговорюємо важливі теми. Тема сьогоднішнього епізоду – фінал. Висновки.
Сьогодні ми розкажемо вам більше про нас, як про ініціативу, а також у загальному усі записані епізоди.
Так, сьогодні не буде історії наших героїв. Сьогодні буде наша історія. Також не буде експертів, але ми знову нагадаємо, про що вони говорили і що є важливим.
Сьогодні ми, як і на першому епізоді, знову разом, щоб підвести підсумки.
Поговоримо про створення ініціативи. Як утворилась наша ініціатива і хто як до цього прийшов?
Взагалі, історія створення нашої команди була досить цікава. Ми всі об'єднані волонтерством в одній громадській організації, але так супер тісно не співпрацювали. І мені просто в один день написав Саша з пропозицією долучитись до команди створення подкасту. І я в цей день така: вау, круто, <laughs> мені подобається ця ідея, я вважаю, що це справді потрібно нашому місту. І так я, власне, долучилась до команди. Ну і ще ми хотіли разом з Сашею окремо записувати свій подкаст, але в нас не вийшло, було куча проблем, і тому я дуже рада, що саме ось ця наша ідея отримала таку круту реалізацію.
На жаль, в Франківську донедавна не було queer-friendly спільнот та схожого. Я хотів і хочу це змінити. Ось так я прийшов до цього.
Як я особисто до цього прийшла? На той момент я якраз завершувала свою діяльність як громадська активістка в сфері молодіжної політики, принаймні я себе такою позиціонувала. І я думала над тим, щоб рухатись в сферу захисту прав людини, особливо захисту прав ЛГБТІК+ людей. Але мені хотілося щось зробити для Івано-Франківська, для ЛГБТ-людей Івано-Франківська. А так як у мене був вже досвід створення подкасту разом з моїм другом, це було для мене хорошою ідеєю, саме створення подкасту. Тому якось так. Я тривалий час вже думала над цим, але в мене не було бачення, як з цим стартувати, з чого почати, допоки не появився Саша, <laughs> він підтягнув інших, і це приємно мати команду, класно мати команду, яка розділяє твої погляди, твої цінності, твоє бачення створення чогось, і разом з якою ви можете створювати те, що ти так давно хотів. Тому я дуже вдячна своїм колегам та своїм друзям, які долучилися до створення цієї ініціативи.
Я давно хочу, щоб Франківськ став більш толерантнішим, щоб містяни почули ЛГБТІК+ людей. Так утворилася ініціатива, і я прийшла до цього.
Давайте поговоримо про те, який з етапів роботи або наших епізодів найбільше запам'ятався. Я пам'ятаю ті наші збори, які організовувались ще перед тим, як ми планували писати грант, подаватися на нього. І особисто я тоді не дуже вірила в те, що ми зможемо його виграти, але це сталося, і завдяки цьому наші епізоди отримали продовження. І при цьому у нас був чіткий дедлайн, тому робота продовжувалась відповідно термінам.
Найбільше мені запам'ятався наш перший епізод. Як ми його записували, досі згадую своє хвилювання. Уже стільки часу відтоді пройшло, аж не віриться.
Особисто мені найбільше запам'ятався наш початок та холодна зима. Та те, коли ми випустили наш перший випуск. З епізодів мені найбільше запам'яталось двоє – трансгендерність та ЛГБТК+ союзники та союзниці.
Окей, давайте обговоримо, що було найважче робити в процесі створення подкасту. Бо для мене особисто це, напевне, найважчим було, напевне, все-таки шукати експертів, людей, з якими ми могли б обговорити певні теми. І в цьому плані я дуже вдячна нашій менторці Олені, яка знайшла більшість наших експертів, допомогла нам з пошуком. Тому що, насправді, знайти людей, з якими можна було б говорити ці чи інші теми стосовно ЛГБТІК+ спільноти саме Івано-Франківську, це трішки важко. Ось. Також особисто для мене важким було створення сценарію для людини, яка монтувала наші епізоди, тому що, ну, там, якщо на перших епізодах сценарій я створювала, просто позначала йому відмітки, часові відмітки, де, ну, з якого там буде вступ і так далі, з якого починається саме там речення і так далі, то потім він мене попросив писати, ну, типу, те, що говорить експертка або експерт, тому що він не завжди розумів, що вставляти, а що ні. І я така просто сиділа цими годинами, слухала аудіо і писала це вручну, це було дуже важко. Та, є спеціальні програми, які перетворюють аудіо у текст, але Бляха, знайти саме програми безкоштовні, прошу пробачення, я трішки економна людина, а плюс програми, які не мають обмежень по хвилинах, дуже важко. Тому я витрачала не гроші, а власні ресурси.
Виділити вільний час на запис – це було для мене найважче.
Для мене найважчим в роботі над подкастом було знайти час на запис, а також не хвилюватися, коли записував свої перші репліки.
Найважче в процесі роботи було, напевно, шукати експертів та історії, тому що все інше було, ну, так, більш-менш легко, там вже потім, ну, практично на автоматі воно робилося. Але саме ось ці моменти були дуже важкими, тому що не всі погоджувались щось розказати. Часто бувало таке, що або переносились, або зривалися в нас гості, тому це було дуже тяжко. І, відповідно, дуже тяжко узгоджувати час, коли має відбутися запис. Особливо, якщо це було онлайн, це взагалі щось страшне, тому що дуже тяжко пояснити, що саме ти хочеш від гостя і в якому форматі це має бути, і так само технічні проблеми з записом. Ну, це тяжко було.
Давайте обговоримо, чи змінилися власні погляди на певні речі щодо ЛГБТК+ суспільства. У мене вони не змінились, я приймаю та розумію всіх, якими вони є.
Чи змінились власні погляди на певні речі щодо ЛГБТ? Там, певною мірою так. В мене особисто не те, щоб змінилося ставлення, скоріше якось набралося більшої впевненості і розуміння щодо трансгендерних людей, щодо небінарних людей, тому що це ті теми і, в принципі, люди, я ніколи не була знайома особисто ні з трансгендерною людиною, ні з небінарною людиною. І це ті теми, які мені особисто важко давалися в плані розуміння якогось, не в плані прийняття. Тому знайомство з Кіром, знайомство з В'ю, їхні відповіді на наші запитання були... Ну, тобто, це було цікаво слухати, це було цікаво розуміти потім якісь певні моменти. Тому в цій певній мірі я особисто отримала деякі нові знання. Також цікаво було почути думки нашої експертки щодо теми, чи є гомофобним Івано-Франківськ. І, в принципі, всі думки наших експертів історії були дуже важливими і цікавими. І багато чого принесли мені особисто.
Чи змінилися мої якісь власні погляди щодо ЛГБТІК+ людей?
Я думаю, так однозначно, тому що більшість речей я знала, вони були для мене відомі, але я не знала їх настільки поглиблено. І тепер я вважаю, що в конфронтації з гомофобами або з людьми, які намагаються триматись осторонь цього всього, можна буде використовувати нові аргументи. Але що стосується саме ЛГБТІК+ суспільства, то я дізналась дуже багато нового про трансгендерність, і до моменту запису епізоду мені було дуже тяжко зрозуміти цих людей. Мені було тяжко в своїй голові якось скласти картинку, як у них відбувається ось це розуміння того, що вони трансперсони, і чи кожній трансперсоні потрібен перехід. Це справді було для мене щось таке вау, і я дуже рада, що я змогла особисто для себе це усвідомити, і я думаю, що для наших слухачів це також було цікаво.
У мене не змінилося жодних поглядів.
Гаразд, друзі, от ми часто запитували у наших експертів, як вони вважають, чи є Івано-Франківськ гомофобним містом. Давайте поділимося власними думками щодо цього. Я особисто, напевне, згідна з нашою експерткою <laughs> про те, що воно водночас є і водночас не є гомофобним містом в плані там молодь, вони більш просунуті в цьому плані, там старше покоління є більш гомофобним. На жаль, там певні держустанови або керівники цих держустанов є також гомофобними. Але, якщо чесно, я також вважаю, що Івано-Франківськ ще може проявити свою гомофобність, тому що певною мірою я згідна із людиною, яка ділилася своєю історією. Він казав про те, що чим більше камінгаутів у місті, тим більше гомофобії. А Івано-Франківськ не славиться якимось відкритими ЛГБТІК плюс людьми, популярними якимось людьми, за якими слідкують, думку яких поважають. Ось, тому я думаю, що чим більше буде цих камінгаутів, тим більше проявів гомофобії може бути. Але також я вважаю, що чим більше камінгаутів будуть робити ЛГБТІК плюс люди, тим більше і ЛГБТІК плюс союзників та союзниць буде з'являтися. Не підштовхую когось до камінгаутів, але це просто моя особиста думка.
Чи вважаю я Франківськ гомофобним містом? Насправді це така тема <laughs> суперечлива, тому що мені здається, що Франківськ має певну гомофобність в основному через релігійність. Тобто свята Галичина, у нас тут багато церков, всі дуже віруючі, і через це може складатися, власне, така думка про саме місто, і я також довгий час жила з цим.
Але зараз, як ми вже говорили про це <laughs> в нашому попередньому епізоді, що молодь змінюється і є більш прогресивною, і навіть старші люди частково також стають прогресивними, тому я вважаю, що це пізниця в порівнянні. І тим більше немає якихось певних опитувань, статистичних даних чи, можливо, не знаю, відомих випадків, коли прямо населення проявляло свою гомофобію, а не наш мер або <laughs> інші можновладці. Тому, ну, як уже говорив наш гість в випуску про Івано-Франківськ, найбільше виявлення гомофобії саме в тих містах, де є більше відкритих квір-персон. Тому я вважаю, що на даний момент у нас ситуація така, що ми не можемо точно сказати, чи Івано-Франківськ є гомофобним містом.
Я вважаю його гомофобним. Як приклад, можемо взяти висловлювання місцевої влади про ЛГБТІК+ людей. Думаю, якщо мер у Франківську зміниться на більш толерантнішу людину, то це стане великим плюсом для міста.
На жаль, я вважаю Франківськ гомофобним містом, але сподіваюсь, з часом воно перестане таким бути.
Раз у нас така собі саморефлексія на цьому епізоді, як ви вважаєте? Наш подкаст був корисним, бо я думаю, що так. Наш подкаст розвіяв багато стереотипів, наші слухачі змогли почути інформацію, яка, можливо, буде їм корисною в майбутньому.
На даний момент у нас ситуація така, що ми не можемо точно сказати, чи Івано-Франківськ є гомофобним містом. Чи був він корисним? Однозначно так. В першу чергу він був корисним для нашої команди, бо ми освоїли нові навички, познайомилися з крутими людьми, дізналися їхні історії або почули їхні думки. І загалом ми дізналися багато нового. Але загалом для суспільства, я думаю, що він також мав якесь значення, тому що хтось це слухав, хтось поширював, хтось ділився з нами своїми думками в коментарях. І ми дуже цінуємо, насправді, наших слухачів. Ми дуже раді, що вони є, що вони якось реагують та підтримують нас. І це справді дуже приємно, і це дає розуміти, що ми справді робимо важливу справу.
Наш подкаст точно був корисним як і для представників квір-ком'юніті, так і не для представників. Він однозначно поміг розвіяти певні стереотипи та негативні думки на рахунок певних тем.
Чи був наш подкаст корисним? <laughs> Я дуже особисто надіюсь, що так. Ну, давайте тако. Він в першу чергу був корисним для нас, для тих людей, які підписалися на нас, тому що якщо підписались, то значить щось хотіли взяти з цього, і, можливо, щось взяли. Можливо, і був корисним для гомофобів, які там прийшли, пару негативних коментарів для нас написали. Ось, тому дуже надіюся, що так, що він був корисним.
Також хотілося б в цьому епізоді обговорити ті стереотипи, які ми вже обговорювали, можливо, з нашими експертами, або, можливо, ті, про які ми ще не згадували. І я почну з такого першого, це те, що трансгендерам обов'язково потрібен перехід або медичне втручання. Ну, по-перше, не всі трансгендерні люди хочуть або потребують цих втручань. І деякі справді можуть проходити гормональну терапію або зробити операцію по зміні статі, але це не є обов'язковим, немає якогось єдиного правильного варіанту того, як повинна себе вести трансгендерна людина. І, знову ж таки, переходимо до наступного стереотипу. Це те, що трансгендерні люди ніколи не стануть справжніми чоловіками чи жінками. Ну, насправді, їхня гендерна ідентичність, вона не є менш дійсною, ніж ідентичність цисгендерної людини. Гендер – це дуже багатогранна річ, а не просто набір якихось біологічних ознак. І трансгендерні чоловіки є чоловіками, а трансгендерні жінки є жінками. І особисто я маю надію, що суспільство поступово визнає та прийме це. Наступний стереотип, він такий досить популярний, але про нього чомусь не так часто згадують. Це те, що бісексуали полігамні або дуже непостійні у стосунках. Ну, насправді, полігамність не має жодного стосунку до орієнтації, і бісексуальна людина, бісексуальність не визначає характер ваших стосунків, не визначає оцих от полігамних чи моногамних вподобань людини. І як люди з будь-якою іншою орієнтацією, бісексуальні люди, вони можуть бути відданими, вірними і мати тривалі щасливі стосунки. Наступний стереотип не так далеко відійшов від бісексуальності, і він стосується уже пансексуальних людей і того, що вони начебто нерозбірливі у стосунках. Але, як і будь-які інші люди, пансексуали мають якісь свої певні смаки та вподобання. Єдине, що означає пансексуальність, це те, що гендер не є основним фактором у виборі партнера. Але це не означає, що пансексуали позбавлені певних критеріїв щодо свого партнера або щодо перебігу їхніх стосунків. І ми переходимо до останнього такого стереотипу, про який розкажу я, там ще далі продовжать мої колеги. Це те, що асексуали не здатні на романтичні стосунки. Асексуальність означає відсутність сексуального потягу, але це не виключає здатності відчувати романтичний потяг. Асексуальні люди можуть будувати глибокі романтичні стосунки, оскільки романтичний і сексуальний потяг не є ідентичними, і деякі стосунки можуть спокійно існувати без сексуального життя.
Асексуальність – це стан або наслідок травм чи хвороби. Асексуальність є самостійною сексуальною орієнтацією, яка не обов'язково зумовлена травмою чи хворобою. Багато асексуальних людей вважають свою ідентичність природною та невід'ємною частиною своєї особистості. Гомофобні погляди є природніми та обґрунтованими. Гомофобія – це соціально зумовлена форма дискримінації, яка не має раціонального обґрунтування.
Вона формується на основі упереджень, стереотипів і відсутності знань, тоді як сучасна психологія підтверджує, що сексуальна орієнтація є природною різноманітністю. Небінарні люди заплутані і не знають, хто вони. Небінарність – це чітка ідентичність, яка не відповідає традиційним уявленням про гендер, про включно чоловічу або жіночу ідентичність. Небінарні люди добре розуміють свою ідентичність, яка просто не вписується в бінарну систему.
ЛГБТІК плюс сюжетні лінії нав'язують ідеологію глядачам або читачам. Якщо дитина буде на це дивитися, вона стане гомосексуальною. ЛГБТІК плюс персонажі та сюжети представляють частину реального світу, де живуть люди різних ідентичностей. Їх поява в медіа в першу чергу створена на підняття видимості та толерантності, а не щоб зробити усіх такими. За такою ж логікою, якщо гомосексуальним людям показують гетеросексуальні пари, їхня орієнтація зміниться на правильну, але чомусь так уже не працює. Союзники підтримують ЛГБТІК+ лише для показухи або тренду. Якщо в моді стає підтримка та толерантність, тоді це чудовий показник для нашого суспільства. Та багато союзників підтримують ЛГБТІК+ через свій власний сформований світогляд, в якому немає місця ненависті чи байдужості.
Щодо стереотипів, то мені насправді і немає що додати майже до того, що там розказала Настя, тому що дуже багато всього, і я згідна з нею, і з тими стереотипами, про які говорили наші експерти, які руйнували їх. Ось. Що мені найбільше відгукнулося, то це, напевне, на 9-му епізоді про релігію наша експертка говорила про те, що це неправильно вважати, що серед ЛГБТІК плюс людей немає віруючих людей, які сповідують ту чи іншу релігію. Ось. І я просто, слухаючи цей епізод, згадала, що десь читала коментар від якоїсь людини про те, що ці ЛГБТІК плюс люди, які сповідують певну релігію, вони як мазохісти, тому що ця релігія їх принижує, а вони все одно тягнуться до неї. Я не зовсім з цим згідна, тому що кожен з нас має мати право вірити в те, що він хоче вірити, сповідати ту віру, яку хоче сповідувати. А те, що певні представники тієї чи іншої релігії не приймають тих чи інших людей, це їхня особиста справа. Ось. Так само, як і особиста справа цих людей йти в ту чи іншу релігію. Ось.
Цим епізодом ми завершуємо наш подкаст «Голос Змін», але хочемо зазначити, що ми як ініціатива продовжуємо свою діяльність.
Сподіваємося, що наш епізод допоміг вам знайти відповіді на питання, які хвилюють.
Ви слухали подкаст «Голос Змін».
Будьте собою та змінюйте світ у кращу сторону.